Військовослужбовця Віталія Ващука, який загинув у боях поблизу Неліпівки Донецької області, провели в останню путь. Тіло бійця зустріли біля собору Святої Трійці в Луцьку, де відспівали захисника.
Бачила, який був ще як дитиною, от, дуже слухняним хлопцем. Мама тішилась ним. Хороша людина, хороша родина. І дуже сумно, що в їхню сім'ю прийшло таке горе. Важливо і героям, важливо батькам знати, що їх біль розділяють колишні колеги, друзі, сусіди. Це біль для всіх. Тому сьогодні я тут.
Віталій був одружений, але дітей подружжя ще немало, розповіла сусідка Світлана Семенюк.
Ми живемо в одному під'їзді. О, я знаю його з дитинства, знаю його старшого брата, його. Прекрасна людина була, молодий, гарний хлопець, тридцять два роки. Не знаю, таке нещастя, добровольно пішов. Був тиждень, місяць був на полігоні, і це тиждень, певно, може трошки більше, кинули його на передову в Покровську. Так.
Життя воїна обірвалося двадцять другого серпня, у жовтні йому мало б виповнитися тридцять два.
Людині, яка покинула все, цінне, дороге, пішла нас захищати, щоб Господь воздав і дав вам сили, рідні і близькі. Він дасть сили. Він дасть сили пройти.
На прощання прийшли найрідніші та знайомі родини. Труну із тілом загиблого військового пронесли головною площею міста під скорботний марш військового оркестру.
Прикро, що немає молоді, молодь не ходить віддати останню шану. Я не кажу, що обов'язково потрібно стояти біля е, труни, можна просто прийти і тут на площі е, своїх тих тридцять хвилин виділити, аби е, віддати останню шану загиблим. Це останнє, що ми можемо для них зробити, і це обов'язок кожного, тому що е, е, вони загинули за нас, тому вони загинули і за нас, і замість нас.
Віталій Ващук спочиватиме у секторі військових поховань кладовища у Гараджі, поруч з іншими бійцями, які віддали життя, захищаючи Україну. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.